DMPA Stream – новинка від AMC Baltic. Це підсилювач серії DMPA з медіаплеєром, підключенням до мережі та Bluetooth 5.0. Він дає змогу транслювати музику зі смарт-пристроїв, USB-накопичувачів або потокових сервісів, таких як Spotify або Tidal. Він підтримує потокове передавання високоякісної музики з частотою дискретизації до 24 біт 192 кГц. Підтримує декодування аудіоформатів без втрат, таких як FLAC, AP, WAV. Підтримує флеш-накопичувачі до 32 ГБ. Також DMPA Stream має веб-інтерфейс для налаштування та керування. Додаток 4Stream доступний для пристроїв на базі iOS і Android. DMPA Stream підтримує різні джерела аудіо, стрімінгові сервіси або відтворення файлів у локальній мережі. Line вход 3,5 мм на передній панелі та RCA на задній. Він також підтримує відтворення з локальних джерел, таких як USB-накопичувачі або NAS пристрої. Також пропонує Ethernet або Wi-Fi з'єднання, що забезпечує гнучкість для інтеграції в мережу. Підсилювачі DMPA Stream випускаються в двох варіантах: 120 та 240. Ці підсилювачі призначені для використання у багатозонових системах. Вони підтримують синхронне відтворення аудіо на кількох пристроях. Все, що потрібно, це під'єднати їх до однієї мережі через Ethernet або Wi-Fi. Ними можна керувати через мобільний додаток 4Stream або через веб-інтерфейс, що забезпечує зручне дистанційне керування. Вони також мають кнопки керування на передній панелі. Ці підсилювачі можна використовувати у ресторанах, магазинах, офісах та громадських місцях. Вони також призначені для використання у системах аварійного сповіщення. DMPA Stream – це комплексне рішення, яке поєднує підсилювач та сучасні можливості потокового передавання аудіо.